Це обласний центр контролю та профілактики хвороб у Кропивницькому. На десяту ранку тут у черзі семеро людей. Ірина Шульженко здати тест на коронавірус привела сина.
Дитина здає П Л Р-тест, летимо в Турцію. Ми з чоловіком поробили прививки, і нам ковідні сертифікати вже на руках.
Відбирає зразки для тестування медсестра-лаборантка.
Зараз приходять люди, які виїжджають за кордон відпочивати, на роботу від'їжджають.
Відібраний матеріал зберігається у сумці-холодильнику.
Для зразків на п'ятдесят осіб. Зберігається при температурі чотири градуси. Зразки в сумки холодильнику зберігаються дві години. Далі ми передаємо, закриваємо і передаємо в лабораторію для швидкого відпрацювання, тому що працюємо день на день.
За словами фельдшерки, щодня здати тест на коронавірус приходить майже сотня людей. У цьому вікні приймають тести з лікарень області.
Літній період менше зразків, як в осінній і зимовий. Сьогодні ми прийняли близько ста п'ятдесяти зразків. Утрішній прийом у нас проходить з восьмої до десятої години, вечірній з шістнадцятої до сімнадцятої години.
Щодня в лабораторію для дослідження на covid надходить майже три сотні зразків. сто від людей, які їдуть за кордон, решта від пацієнтів лікарень.
Коли ми в квітні місяці цього року мали чергову хвилю коронавірусної хвороби, і найбільші дні, коли ми приймали зразки і досліджували день в день, це було тисяча сімсот сорок. Так, на протязі всього майже квітня місяця до лабораторії щодня надходило за тисячу зразків, тисячу двісті — тисячу п'ятсот зразків, тому що рівень захворюваності був великий.
Головна санітарна лікарка області пояснює, зменшення кількості зразків для досліджень пов'язане зі зниженням захворюваності на covid.
Різні причини для цього. Це, по-перше, циклічність, тому що влітку завжди зменшуються гострі респіраторні вірусні хвороби, які мають періодичність, і ми маємо сезонний підйом тих же самих гострих респіраторних вірусних інфекцій і тим більше грипу. Сьогодні ми маємо багато мешканців нашої області, майже двадцять одна тисяча громадян перехворіли на covid дев'ятнадцять, багато зробили щеплення, знають, що в них є антитіла, але це не повинно зараз заспокоювати.
Відібрані зразки досліджують в вірусологічній лабораторії центру. Триває це до п'яти годин. Для діагностики коронавірусу мають двохмісячний запас тест-систем, показує Надія Оперчук.
Це при мінус двадцяти, відкривайте, зберігаються тест-системи відповідно для виділення ер ен ка вірусу. Ми маємо запас для обстеження сімдесяти тисяч наших мешканців. Тут знаходяться у нас різні тест-системи. Нова хвиля коронавірусних хвороби очікується із похолоданням, з початком епідсезону грипу ГРВІ. Це кінець вересня, початок жовтня місяця.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.